Доброго дня, дванадцяте квітня. Продовжую огляд зимових сортів яблук. Третя частина, і в цій частині вже такі довгожителі будуть у нас яблука, які дійсно довго лежать. Тверда м'якоть, хрумка, хрустка, соковита, смак бездоганний. Ну, ці сорти входять в категорію моїх улюблених. І ще в цьому відео додав також трошки груш, які на даний момент в мене збереглися. Тож ізумрудна я навіть іще і не пробував цього сезону. Шин Лі, груша, це плід крупні поїли, і це залишився один. І киргизького попробуємо. І так, розпочнемо із такого чудового сорта італійської селекції, як Моді. Дуже мені подобається цей сорт своєю імунністю, урожайністю. Ну, сорт практично не має е, негативних таких ознак. Єдине, що трошки б цукру сюди б, і взагалі було б шикарний. Так, попробуємо, який на даний момент цей сорт. Бачимо, твердий, хрумкий, чудово зберігся. Так, бачимо, що соку дуже багато, дуже щільна м'якоть, твердий, тверда. Бачимо, соку багато. Один із самих сочних сортів, які на даний момент збереглися. Дегустуємо. До нього якраз мені попався плід, який дуже е, смачний і солодкий. Багато соку, як я вже сказав, хрумкий на даний момент. Тобто яблуко дуже гарний потенціал і ще місяць може спокійно лежати. Я бачу, що ну, взагалі не втратив свою консистенцію і своїх властивостей взагалі. От на дванадцяте квітня він наче щойно з дерева. Взагалі я в захваті від цього сорту. Раджу. З ним проблем ніколи не, не матимете, довго лежатиме. І взагалі буде вашим улюбленцем. Це я навіть не сумніваюся. Моді. Шикарний сорт. Чудово зберігся. Так, ще один сорт, який мені подобається, це Мутсу. Не клон, а саме Мутсу. Це яблука десь в середньому чотириста п'ятдесят п'ятсот грам. Без проблем. Дуже крупноплідний, чудово зберігається, в лежки стає жовтий.
І зараз продегустуємо. Бачимо, що все гаразд. Підкожної немає, як два роки тому. Десь вже в лютому була. Я вже зрозумів, що цей сорт теж потрібно обробляти кальцієм. Так, бачимо хрумкий. О, чуємо, чуємо, вибачаюся. Іноді оговорююся. Так, отака білосніжна, аж наче іній переливається м'якоть сочна. Бачимо, соку багато. Ну, фактично схожий на Моді. По щільності, по соковитості, по хрумкості. Пробуємо. Дуже соковитий, хрумкий. І теж практично не втратив ніяких, та не практично не втратив. На як був він взимку, так він і зараз. Тобто теж може лежати, я думаю, ще ну, дві-три неділі точно. І не втрачаючи своїх властивостей. Смак зараз такий кисло-солодкий. В Моді смачніший був, солодший, скажімо так. Але цей, от на даний момент, мені подобається ця маленька кислинка, така освіжаюча, яка придає такий освіжаючий смак цьому сорту. І мені подобається по смаку. І, в принципі, по урожайності він теж непогано себе показує. Ну і по лежкості, саме головне, що теж сорт пристойний, Мутсу. Як я обіцяв, в кожному відео буду якийсь клон Фуджі показувати. В даному відео це буде сорт Ятака, один з кращих сортів. Ну, він кожен рік я знімаю про клони і там переможців визначаю. Він стабільно десь третє місце, ну, в призерах, скажімо так. Перві два не займає, але в трійку, третє місце він стабільно входить. Так, бачимо твердий, ну, як всі Фуджі. Там, до речі, далі я хочу зняти теж один клон, дуже цікавий і дуже вразив. Він повинен бути раннім і взагалі вже на цей момент його не повинно бути. Але я знайшов в ящику і далі покажу, що це за клон Фуджі. Я думаю, вже майже всі здогадалися. Бачимо хрумки, хрумке яблуко. Було б дивно, аби це було не так. Так, м'якоть така жовтувата в нього, і бачимо, що ну, сок є, але не тече. Але от, чи то я так надавлюю? Зараз подивимося. Ага, тому просто я надавлюю, насправді м'якоть не рихла, сочна. То я, видно, маленький шматочок урізав і здається, що наче вона вже все розвалюється. Ні, соковита, все гаразд.
Ну, все, що присутнє в Фуджі, теж має, ну, не змінив, не змінився сорт, який був ще восени чи взимку, все без змін. Теж може ще лежати, лежати. Смак взагалі такий, як мед, солодкий, цукру багато і такий присмак, який присутній тільки в Ятакі. От Фуджі, хтось каже, що це, ну, вони практично всі, всі однакові на смак. Ні, от є там ізюминки, наче б вони б, ну, не, не мали свою назву. Все-таки Ятака от відрізняється по смаку і дуже мені подобається цей клон. Ятака теж просто супер. На даний момент взагалі все чудово з ним, що може лежати і лежати. Теж рекомендую. Сорт, який вірвався в число моїх лідерів, можна навіть в п'ятірку, разом з Камео, це Каріот сім. Взагалі в захваті від цього сорту. І тут взагалі, мені здається, що він може лежати ще й до липня, до нового урожаю. Таке відчуття. Ось як камінь. Навіть твердіше, ніж Хонекрісп, здається. Щас попробуємо. Так. Да, дійсно, дуже твердий. І я відчуваю. Щойно знакомій прищеплював. Вона попросила такі яблука, які на сок. Я кажу, це буде не тільки на сок, а і поїсти теж. Жовта м'якоть, сочна. Ну, фактично сок, один сок. Тобто от їси це яблуко, зараз спробую. Да, один сок. І все, в роті один сок, ну, шкірочка тільки залишається. Взагалі, мені подобається. Сорт кисло-солодкий, туди більше в сторону е, цукристості, десертного, скажімо так, смаку. Але щоб дуже такий, ну, трошки він поступається Фуджі, той солодший. От дещо похожий більше на Мутсу, оцей сорт. Але дуже приємного смаку і дуже хорошої лежкості. Імунний сорт, урожайний. Ну, урожайний тут я трошки перебільшив, все-таки, скажімо так, вище середнього. Хотілося б краще. Але сорт я рекомендую. От Каріот сім, соковитий, поїсти, лежатиме. Так, один теж з моїх улюбленів, улюбленців, я ще називаю його красуня Рубінола. Дуже красивий сорт. Ще один в мене там буде далі у відео. Один з самих красивих сортів.
Можливо, самий красивий. Рубінола. Я взагалі думав, що це сорт, який буде лежати до березня місяця. Бачимо квітень місяць і зараз продегустуємо. Так, ну вже ріжеться легко, не так, як попередні сорти. Так, м'якоть така жовта. І подивимося, що з соком. Так, сок є, але м'якоть дуже легко надавлюється. Тобто, оце якраз, здається, Рубінола. Щас спробую, ну, я думаю, краще її далі не тримати. М'якоть не тверда, не скалуюча, прямо як от нагадує чемпіон. Кислинка така ледь замітна, цукру багато, ну фактично можна сказати десертного смаку. І, але м'якоть соковита, от їси соку багато, але не скалуюча. Соковита, але не скалуюча, тобто більш м'який такий сорт, ніжний, така ніжна м'якоть, скажімо так. Чудового смаку, лежкість, бачимо теж квітень місяць. Ну, я думав, буде все-таки, не думав, що так довго буде лежати. Урожайність, імунність, все на висоті. Теж один з моїх улюбленців. Рекомендую, проблем не буде з цим сортом. Ну і перейдемо ще до груш. Хотів окремо зняти, але думаю, не треба. Хай буде в одному відео з яблуками. Шин Лі. Ну, Шин Лі — це мій фаворит. В тому році попередньому відео, так в травні я дегустував. Е, лише от почав, почала пропадати один плід. Те, ті все поїв, один залишився. Ось е, лежала в такому місці, що там вологість висока. Можливо, із-за того. Зараз попробуємо, продегустуємо на смак. М'якоть, бачу, скалуюча. Ну, цікаво, переливається, значить, теж іній на снігу. Є сок, один сок. От я бачу, от надавлюю, і сок тече. Тобто м'якоть не розсипається, те, що почала підгнивати, то це випадковість. Насправді потенціал цієї груші дуже великий. Ще лежатиме, лежатиме. Пробуємо. Ну тут взагалі сок, є присмак, нотки такі цікаві. Тобто не сказати, що це просто солодка вода. Дуже смачна груша, соковита, хрумка. Ну, за що я її полюбляю. А ще і лежкість у неї, одна з кращих. А зараз ось один плід залишився. Випадково знайшов, це киргизька. От щось мені з киргизькою не щастить.
Може, в майбутньому буде краще, але поки що ми бачимо от теж соковита, хрумка. Урожайність у неї в мене, наприклад, не дуже висока. Да, тут сочна, соковита, така солодка, але не приторна. І ніяких таких ноток, присмаків немає. Ну, дійсно, от як казав Максим в одному, Гаранжа в одному відео, така солодка водичка. От мені запам'яталося, і от дійсно, коли їм її, ну, така солодка водичка, щоб спрагу е, якось, якось втамувати, оце те, що треба. З підвала витяг, кілька з'їв, і взагалі в цьому плані то да. Так, ну і цікаво ж, от, ну, яблуко впало. Е, цікаво ж подивитися, от ось ізумрудна почала підгнивати. Десь пошкодження було, я вже бачу, он десь щось пошкодилося, почало підгнивати. Так, і попробуємо ізумрудну. От вона вже пожовтіла, цілу зиму була як камінь. Зелена-зелена. Так, ну твердувата, твердувата, щільна. Щас побачимо, але м'якоть не скала ще. Це не азіати. Тут трошки інший у неї. Так, соку я не бачу. Взагалі. Так, щас попробуємо на смак. М, смак подобається. Смачна. Смачна, солодка, але замало соку. Я, важко сказати, може, може підсушена, та ні. Торік так само було, що от при лежкості соку маловато втрачається, і от вона там, наче трошки, хотілося б, щоб побільше було б соковита більше була. А так смачна, їсти можна і лежка. Ну, в принципі, скажімо так, мені більш от по смаку подобає, нагадує європейські сорти. Там такі присмаки європейські, які притаманні тільки цим сортам. Анджеліс, там, Яблунівська, от щось є таке в ній. От, але все-таки Мені більше подобаються соковиті більш, тому ще я буду придивлятися до цієї груші, але лежкість тут відмінна. Ну, ось це такий огляд. Попередній огляд, друга частина, там мало переглядів було, тобто пишіть коментарі, чи, ну, чи варто далі знімати. Можливо, мало кому цікаво, а я тільки гаю і ваш, і свій час. Дякую за увагу.